Привіт! Перед тим, як почати говорити про нову тему, хочу зазначити, що я трохи оновив наш код. А саме, поле досвід роботи Experience, яке раніше знаходилось у класі Професор, я переніс в клас Employee. Адже досвід роботи стосується всіх працівників. Я також оновив текст в методах mail для класу User та класу Професор. Клас Директор не отримав оновлень, окрім конструктора, який тепер теж містить поле Experience. Код станом на цей урок я завантажив собі на GitHub. Хто знає і вміє використовувати Git – вперед, хто ще не знає, нічого страшного. Я закріпив у описі до відео посилання на GitHub на цей проект. Потрібно просто перейти за посиланням, і ти побачиш усі потрібні файли. Ось user, професор, переходиш і бачиш код, який я написав, бачиш, як я вирішував ту чи іншу задачу. Щоб побачити код за результатами цього або будь-якого наступного уроку, потрібно буде натиснути сюди, кнопка Branches, трохи лівіше потім натиснути All Branches і вибрати потрібний урок, тобто Lesson і номер. Branch перекладається як гілка, чому так, дізнаєтесь в курсі про Git. Наприклад, результат роботи протягом цього уроку буде знаходитися в гілці Lesson двадцять сім. Просто натискаєте і бачите усі файли. Ну, а тепер переходимо до теми уроку. Поговоримо про імутабельні класи та записи record. Уявіть, що нам потрібно створити клас, задати його полям певні значення, а потім зробити так, аби він не змінювався, тобто зробити неможливим його успадкування і зміну значень полів. Після слів про успадкування і незмінність полів, думаю, всі згадають ключове слово final. Я казав, що final на клас зробить так, аби його не можна було успадкувати, але не захистить від змін значень поля. Тому так, в першу чергу клас і поля треба зробити final. До того ж, поля мають бути приватними, в класі не має бути сеттерів, тільки геттери. Згадаємо, що я казав про фінальні змінні для об'єктів. Фінальна змінна, фінальне поле робить незмінним лише посилання на об'єкт, але змінити значення усередині цього об'єкта ми зможемо. Для наочності я додав ArrayList в наш імутабельний клас. Поле фінальне має геттер та не має сеттера. Який результат? Правильно, змінити значення змінної і присвоїти посилання на нову колекцію ми не можемо, але додати елемент в цю колекцію зможемо. Але ж клас імутабельний, незмінний, чи має колекція теж бути імутабельною? Колекцію імутабельною зробити ми не можемо, але вирішити цю проблему потрібно. Тож у геттерах до всіх полів, що зберігають посилальний тип даних, треба повертати копію об'єкту, а не оригінальне посилання, яке зберігає об'єкт. Як бачимо, тепер ми взяли з класу його колекцію з використанням геттера, додали туди елемент. Але коли знову взяли колекцію і спробували вивести значення, нічого не отримали. Дійсно, бо оновили ми той раз саме копію, а не оригінальну колекцію, яка належить класу.
Якщо б у нас був масив, а не колекція, потрібно було б створити новий масив в get-методі, перекласти всі елементи з оригіналу в копію і повернути цю копію. Ось таким чином тепер у нас дійсно імутабельний клас, шансів змінити такий немає. Хтось може поцікавитися, а що робити, як об'єкт зберігає не масив чи колекцію, а інший об'єкт? Я покажу на прикладі класу Student. Це дуже абстрактно і неправильно, але клас Student нам добре відомий. Ось у нас, окрім int та ArrayList, тепер є поле типу Student. Воно фінальне, має getter та є в конструкторі. В геттері ми не повертаємо оригінальне посилання, ми створюємо новий об'єкт і повертаємо посилання на нього. Цей об'єкт приймає значення усіх полів оригіналу або через конструктор, або через свої сеттери. З оригіналу ми отримаємо значення за допомогою геттерів. Ось ми і створили імутабельний клас. Клас має бути фінальним, усі поля мають бути теж фінальні, немає сетерів, є геттери. Геттери повертають або значення, якщо поле зберігає примітив, або копію об'єкта, якщо поле має посилання. Ну, а тепер давай відверто, чи не забагато магії для такої простої потреби? Якісь там фінальні поля, копії об'єктів. Забагато, подумали в Oracle розробники мови Java і зробили в Java чотирнадцять передогляд для записів, ключове слово record. В версії Java шістнадцять ця можливість отримала реліз, і ми можемо спробувати її використати наповну. Усі поля тепер знаходяться зверху у круглих дужках. Ми не пишемо private чи final, це і так зрозуміло. Проблема, яку не вирішує record, він не робить копії об'єктів, тому ця справа залишається за нами. Перевизначаємо методи, реалізація з минулого звичайного класу не змінюється. Що ще змінюється? Геттери тепер не мають слова get на початку. Метод для отримання значення називається так само, як і поле з круглими дужками. На слайді приклад з минулих слайдів. Але тепер на рядку вісім замість getArray у нас просто array, і замість getStudent просто student. На рядку одинадцять ми змінили ім'я, а на рядку дванадцять отримали те, що вказано в конструкторі на рядку п'ять. Тому з ось такими підходами до створення незмінних класів ми познайомилися. Один більш старий, інший сучасний. Для роботи з імутабельними класами за умови використання версії Java шістнадцять і новіше рекомендую обрати саме record. Так, достатньо теорії, давайте перейдемо до практики. Зробимо ми record Academic Field, що перекладається як навчальна дисципліна або предмет. Він буде містити назву, кількість годин для навчання та перелік тем у вигляді колекції рядків. Давайте це зробимо.
New Java class. Називаємо його Academic Field, обираємо record. Далі пишемо у круглих дужках string name, назва навчальної дисципліни, int hours, тобто кількість годин, яка потрібна для вивчення цієї дисципліни, та list string topics, тобто теми, які входять у цей предмет. Давайте додамо колекцію import class java util. Що нам потрібно ще зробити, це перевизначити topics, тобто getter для цієї колекції string topics. І повертаємо new array list, у який покладемо наш topics. І додаємо анотацію override ось таким чином. Тепер перейдемо до викладача і створимо йому нове поле, колекцію цих дисциплін. Private list, Academic Field, і назвемо його Fields, нехай ось так називається. І додамо це поле йому в конструктор. Ось так, ось так. І пишемо this fields дорівнює fields. Тобто під час створення викладача ми зможемо вказати предмети, які він викладає. Ми також можемо створити пусту колекцію і передати її в конструктор, якщо на даний момент не знаємо, що цей працівник буде викладати. Потім викличемо getter і додамо потрібні навчальні дисципліни. Але зараз не про це. Давайте одразу додамо сюди теж getter. Бачимо, є якась проблема, дивимось. Так, дійсно, додамо пусту колекцію, аби ця проблема пропала. Все, конструктор ми заповнили, тому проблем вже нема. У нас є викладач, є клас запис для дисциплін. Але звідки брати самі дисципліни? Взагалі мала б бути база даних, з якої ми б їх брали, але оскільки на даний момент ми не розглядаємо роботу з Б Д, давай створимо клас Static Fields, у якому збережемо усі потрібні нам дисципліни. Зробимо це new Static Fields, це буде звичайний клас. І що ми в ньому зробимо? Зробимо дві публічні статичні фінальні змінні, а саме public static final Academic Field, тобто екземпляр Academic Field, який буде називатися Math, тобто математика. New Academic Field, назва теж Math, години, наприклад, вісімдесят. І колекція тем, яка буде розглядатися, це, наприклад, арифметика. Ось так якось здається. І нехай нерівності. Теж, здається, якось так пишеться. Що ще додамо? Давайте вивчення Java. Це все ж таки студенти мають знати якусь мову програмування. Упс. Academic Field. Java дорівнює New Academic Field. Назва нехай буде Java або там Java with O O P. Години сто двадцять. І теж топіки, list of, наприклад, variables, тобто змінні, і O O P. Ось таким чином. Тобто ми створюємо змінну типу Academic Field, вона має конструктор на три поля, тобто назва, рядок, кількість годин integer, і потім, аби відправити туди колекцію одразу зі значеннями, я використовую клас list, метод, статичний метод of, і передаю параметри, які будуть додані потім у цей екземпляр як колекція значень. Тобто ми б могли створити, наприклад, там array list, list, new array list, потім list add arithmetic, list add equations, і потім цей list сюди перекласти. Але оскільки ми так робити не хочемо, хочемо робити все через один рядок, то з використанням list of можемо це і зробити. Ось таким чином ми зробили ці навчальні дисципліни. Тепер ми можемо перейти в метод main і, наприклад, професору взяти його fields, додати і, наприклад, додати math. Java трошки ругається, але ми натискаємо Alt-Enter на червоному, натискаємо Qualify Static Constant, і ідея підставляє нам static fields крапка math. Так само ми можемо додати, наприклад, сюди і Java, нехай викладач і те, і те викладає. Ось таким чином тепер ми можемо взяти цього викладача getFields і запустити програму, і ми побачимо, що все відпрацює як потрібно. Ось таким чином бачимо, є колекція Academic Field Math вісімдесят і теми, і так само Academic Fields, Java with O O P, години і топіки. Все добре працює. Отже, таким чином ми подивилися, як працюють рекорди. Можете подивитися так само їх самостійно, спробувати, може, щось змінити, може, у вас це якимось чином вийде, і ви вже про це розповісте у коментарях. Хоча насправді рекорди дуже гарна альтернатива до імутабельних класів, які я показував на початку цього уроку. Усі рядки і класи обгортки є імутабельними класами. Коли ми конкатенуємо рядки, ми не просто змінюємо якийсь з рядків. Ні, ми створюємо абсолютно новий, такий самий незмінний рядок. А старі рядки залишаються в пулі, поки їх не видалить Garbage Collector – інструмент, який видаляє непотрібні змінні та об'єкти з програми та оперативної пам'яті. Про класи обгортки і Garbage Collector скоро поговоримо, поки просто пам'ятайте, що рядки імутабельні. Підписуйся на телеграм в описі до відео, там будуть питання зі співбесід та чат для обговорення. Успіхів у навчанні, сподіваюсь, це відео було зрозумілим і цікавим. Чекаю на наступному уроці.